Що оцей чоловік якимсь чином впливає на вас, що ви не будете давати гроші синові, підтримувати його. Що робити? Скажіть, допоможіть вищі сили. Треба зрозуміти, там це не, не закінчиться, це буде постійно. Для того, щоб вирішити це питання, треба зробити синові його окреме якесь життя. От до того моменту, поки в нього не почнуть свої бути справи, своє життя, або він має закохатись, це буде тривати. І, і зробити